Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Кожне серйозне похолодання в Україні робить актуальними розмови про енергетичну безпеку. І хоча психологи стверджують, що холод понижує стрес, з цим категорично не погоджуються керманичі європейських країн. Адже після нещодавнього газпромівського примушення до загартування прихід зими в Європі провокує нервове напруження.
Президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу заявляє, що Росія не може вважатися надійним постачальником газу, а Україна – його надійним транзитером. Як повідомляє власний кореспондент УНІАН у Брюсселі, про це Жозе Барозу заявив журналістам сьогодні. Газ, який постачається з Росії, не гарантований. Газ, який постачається через Україну, не гарантований, сказав Барозу. І це об'єктивний факт, додав президент Єврокомісії. Він відзначив, що з цього факту потрібно зрозуміти необхідність для Європи забезпечити повноцінну диверсифікацію, яка повинна передбачити диверсифікацію країн-постачальників, транзитних маршрутів і енергетичних ресурсів, які використовуються Євросоюзом. Диверсифікація – це не послання проти когось, проти будь-якої країни-постачальників або транзитерів. Це питання безпеки, сказав Жозе Барозу. Агентство УНІАН, 20 січня 2009 року.
Ще не так давно Європа та світ потерпали від військових конфліктів і силового протистояння двох військово-політичних систем. Проте сьогодні вектор протиборства змістився у енергетичну сферу. І замість гармат та танків на передову висунуто газо- та нафтопроводи. У цієї війни вже з'явились свої теоретики та генерали, наукові трактати та бойові карти. Та неприємніше для нас є те, що одними з перших застосування енергетичної зброї відчули українці. Адже саме через нашу країну проходить головний шлях російського газу в Європу. Європейські політики добре розуміють всі плюси і мінуси такого положення.
This is an extremely important question, not only for the Ukraine, but for Europe as a whole.
Це питання дуже важливе не лише для України, а для всієї Європи. Україна – це перший рубіж на шляху східної поставки газу.
We have the further east you go in Europe, the less diversified is the natural gas supply.
Якщо для прикладу взяти Іспанію, то у неї є власні копалини та розробки на суші та на морі, а частину газу вона бере від Росії.
For instance, in Spain, it is perfect.
Але якщо взяти Східну Європу, наприклад, Польщу, а також Німеччину і, зрозуміло, Україну, то вони повністю залежать від російського газу.
They have liquefied natural gas. They have a pipeline from Algeria, and they also could get Russian natural gas.
І це не є добре. Тому нам потрібна інфраструктура для того, щоб транспортувати дешевше газ для старої Європи.
Not so if you go further east. Germany only gets it from North Sea in Russia, and Poland and Ukraine Get all this gas via Russia, and this is not good.
І якщо є така інфраструктура, то менший буде процент залежності від Росії. Ми повинні мати альтернативи. У Європи дуже добре географічне розташування, тому що її оточують інші постачальники газу з Африки та Середнього Сходу.
What we need is an infrastructure in options. So we have to make use of it, and this has to be applied for all countries, including the Ukraine.
Ми повинні це використовувати в усіх країнах, та в Україні зокрема.
Зрозуміло, що такий розвиток подій не зовсім влаштовував прагматичних європейців, які звикли, заплативши належні кошти, отримувати товар. Не зовсім влаштовує і наших північних сусідів становище України як провідного європейського транзитера енергоносіїв. Все це призводить до появи нової енергетичної матриці континенту.
Простого погляду на карту розроблених у Росії і Центральній Азії родовищ, а також уже діючих і планованих газопроводів, достатньо, щоб побачити. Фактично на сучасному етапі йдеться про формування в Європі трьох енерготранспортних коридорів: північного – Північний потік, Ямал, Західна Європа, центрального – через Україну і південного – через Туреччину, Набукко, Південний потік, Блакитний потік і Блакитний потік-2. При цьому, якщо будівництво Північного потоку усе ж таки орієнтоване на розробку нових родовищ, і питання щодо цього проєкту полягає швидше в його політичній і економічній доцільності, а також у розв'язанні екологічних проблем, то формування Південного коридору здійснюється на цілком інших засадах і має для України принципове значення. Справа в тім, що в Росії немає нових джерел газу для наповнення трубопроводів «Південний потік» і «Блакитний потік-2». Особливо зважаючи на проголошені під час серпневого візиту в Туреччину прем'єр-міністра Росії Путіна наміри збільшити потужність Південного потоку до 63 мільярдів кубометрів газу на рік. Сергій Корсунський, надзвичайний і повноважний посол України в Туреччині.
Серйозна зміна геополітичних координат вимагає від керівництва України швидких та адекватних дій, адже на кону енергетична безпека держави і континенту.
Щоб змінити дану ситуацію, два серйозних геополітичних гравці – Європейський Союз та Росія – намагаються диверсифікувати шляхи доставки енергоносіїв. ЄС робить ставку на газогін Набуко, а Росія лобіює Південний та Північний потоки, що оминають територію України, залучаючи для досягнення своєї мети могутніх лобістів з числа колишніх очільників європейських держав.
Шредеризация – это попытка купить западных лидеров, привлекая их работы в коммерческих русских компаниях. Вот что такое шредеризация. Дальше. Шредер есть. Он работает председателем совета директоров Северного потока. Что значит нет? Он умер, что ли?
Вот дальше. Канцлер Меркель, безусловно, занимает очень взвешенную позицию по отношению к России, потому что считает, что коммерческие интересы немецкой промышленности очень важны, и нужно их защищать. Она канцлер, она защищает интересы своей страны. Осуждать ее за это невозможно. Да? В то же время, являясь сердцевиной Европы, она, конечно же, не может вести курс, который совсем против интересов всей остальной Европы. Она его и не ведет. Ей тяжело, конечно, приходится, но что я могу сказать? Она выбрала свой путь, и придется ей каким-то образом балансировать между новой Европой и старой Европой.
Проте, не дивлячись на титанічні надзусилля у побудові газопроводів, що оминають нашу державу, Україна навряд чи втратить свій потужний транзитний потенціал.
По поводу обхода вокруг Украины. Речь идет о проекте «Южный поток». Так? Пропускная способность украинской транспортной системы 130-150 миллиардов кубов в год. Даже если «Южный поток» построят, у него способность 30. Поэтому без Украины «Газпром» и Путин прожить не могут. И здесь взаимная зависимость, и это, очевидно, она сохранится.
До речі, за підсумками минулорічного газового протистояння, Росія зазнала збитків в 1 мільярд доларів, не кажучи вже про репутаційні втрати. Україна та Євросоюз також не в захваті від перетягування газового канату. А отже, сторони приречені на компроміс.
Зрив постачань палива до Європи через конфлікт з Україною в січні минулого року обійшовся «Газпрому» в мільярд доларів. Саме стільки російський концерн втратив, списавши європейським клієнтам 4,5 мільярда кубометрів газу, які рік тому не зміг поставити через конфлікт з Україною. «Газпром», нагадаємо, звинуватив в газовій блокаді Україну, а зупинку транзиту до Європи оголосив форс-мажором, що виключало претензії європейців у зв'язку з недопостачанням газу. Проте на недопоставлені 4,5 мільярда кубометрів були понижені зобов'язання європейських клієнтів перед «Газпромом» за 2009 рік. За даними «Газпрому», в 2009 році Європа скоротила споживання газу на 7,4% до 555 мільярдів кубометрів. Російський концерн експортував до Європи 140 мільярдів кубометрів, а в 2010 році планує поставити 160 мільярдів кубометрів.
It's a very good and pertinent question. I think there are 2 points to bear in mind.
Це дуже важливе та актуальне запитання. Це повний ланцюжок з транзиту газу, що є важливим як для виробників, так і для споживачів.
The full chain of transit is an important one to bear in mind between, of course, major producers and major consumers.
Україна є значною складовою ланкою між виробником, Росією та споживачем, Західною Європою.
And Ukraine has been as an important link between Russia, of course, and the Western European community.
Протягом всієї зими, коли лютують хрещенські морози, ми споживаємо газ, який надходить від Росії. А отже, дуже важливо, щоб Європа не мерзла, підтримувати прозорі відносини між Європою, Україною та, звичайно, Росією.
So therefore, people will always be slightly concerned. The important point is to enhance transparency both within Europe, within Ukraine, and within Russia.